Доброго дня, шановні! Сьогодні перший день після буревію. Ну, це не буревій, це хурделиця була, бачите, так позамітало. Отакі купи снігу позгортало. Але вчора я вийшла на вулицю, то такі були, подивіться, нападало тут. Але дерева були, ось я не бачу, бо проти світло не бачу, чи передається, чи ні. Оці гілки всі були в льоді. І вони навіть якось тріщали, такий незвичайний. Чуєте, я йду, то це теж оце пройшла. О, зараз покажу, тут трошки видно. Але проти світла не бачу. Бачите? То так було намерзло десь сантиметра півтора-два. Оце на дереві. То такий був льодяний дощ. Оце така краса. Ну, сьогодні, мабуть, ще щось буде капати, але все одно, дивіться, які різні хмари. Дуже цікаво. Сьогодні перший день такої погоди гарної. Миру вам всім, благополуччя, бувайте!